Вітаю вас, малята! А чи ви знаєте, що таке мир? Мир – таке маленьке слово. Про нього почну розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато. Мир, коли не плаче мати. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країні незнайомій. Мир, коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки та діти. Ми за мир у всьому світі. Я хочу запропонувати вам до Дня миру зробити пташку, яка символізує мир у всьому світі. Для створення нашої пташки нам буде потрібно два аркуші паперу, один жовтого кольору та блакитного кольору, клей олівець, фломастер, простий олівець та ножиці, а ще обов'язково наші долоньки. Беремо аркуш паперу блакитного кольору, прикладаємо нашу долоньку. Долонька в мене ліва спочатку, та обводимо простим олівцем. Беремо ножиці та вирізаємо нашу долоньку. Так само з паперу жовтого кольору обводимо долоньку та вирізаємо. Наші долоньки готові. Жовту долоньку нам потрібно змастити клеєм. Змащувати будемо великий пальчик і нижню частину долоньки. Перевертаємо, щоб пальчики наші всі з'єдналися. Склеїмо поміж собою великий пальчик та нижню частину долоньки. Розкриваємо наші долоньки, згинаємо, щоб утворилися наші крила. І залишилось намалювати тільки очі. Беремо фломастер та малюємо око з однієї сторони та з другої. Ось і готова наша пташка, яка символізує мир у всьому світі. Тож чекаю на ваших пташок, які будуть скоріше наближати нас до перемоги.